Так, от такі інгредієнти надо для картошки по принципу типа піци. Пару цибулин, сир моцарелла, якась колбаска варена, трохи майонезу, кетчуп, ну і картошка. От. Так, першим ділом нарізаємо картошку полукольцами. Так, картошечка. Що таке полукольцами? Так, лишні всякі не нравлячись нам. Так, ми її пополам вздовж розрізаємо і ріжемо, ну, примерно п'ять міліметрів, чотири-п'ять, не сильно товсто. Вот так. Вот такими вот кусочками. Вот. Так, ще й така картошка у нас уродила. Ми її, мабуть, на четверо. Бачите, ще щось всередині пусте. Так. Короче, сейчас мы так ще зробимо. Раз. Вот так. Два. Тут виріжемо це все. Раз, сюди. Сюди. Так. Ну, картошки приблизно на ту, на той об'єм, в якому собираєтесь пекти в духовці це все діло. Картоф... Картопляна піца, можна так її назвати. Піца без тіста, але з картошкою.
Так, ну, нажму паузу, а там дальше покажу, що. Так, ну от ми всю картошечку порізали. Так і трошки пошевелили, щоб лишній крахмал вийшов в воду. От. І отставимо, зараз наріжемо цибульку, ковбаску і натрем сир. От, і потім зільємо з картоплі воду. Так. Цибульку ріжемо отак. На чотири частини її розрізали. Ложимо її так. І такими четвертинками. Тоже по товщині, як картоплю. Десь до п'яти міліметрів. Ну, ніхто, конечно, там не буде за ті міліметри е, докапуватися, скажімо так. Але так для себе, щоб не товсто сильно було, ну і не тонко, щоб вона не пере, не пересмажилась. Так. Так, отак от у нас цибулька вийшла. Ну, цибульки небагато. Там парочку, пару штучок. В залежності, я ж кажу, від об'єму. Якщо на деко, то можна там три, чотири, в залежності від того, яка крупність цибулі. Так, зараз перекладу цибулю і ковбаску поріжу на паузу. Колбаска. Значить, колбаска молочна. Яку ви там більш любите, таку і використовуйте. Тобто саму дешеву не треба, бо все одно смак вона должна, ну, придавати той, який вам, ну, буде подобатися. Так що, ну, я десь приблизно, ну, кашу маслом не іспортиш, то я, ну, от пів палички десь її. Зараз я відріжу. Так, значить, як ми її будемо різати? Я думаю, соломкою ми її зараз поріжемо, десь такою сантиметр на сантиметр. Так, ну такими кусочками ріжемо кругляшки.
От так. А потім їх десь по сантиметру отак. От такими, такою соломкою воно у нас виходить. Так. Ех, пахне хорошо ковбаска. Так, ну зараз підготую терку, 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 терку для сира. І прервусь. Пауза. Так, ну така у мене терка. Класика. От, на крупну терочку на цю всю. Зараз натрем моцарелли. Так. Під ліву руку. Ну, паузу. Так, сирочок ми натерли. Ну, скільки там у нас пачки грам? двісті грам. То я двісті грам буде якраз нормально. Якщо там багато, велике деко, то можна дві пачки взяти. Ну, так все у нас вийшло. Так, далі що? Зараз покажу ємкость свою. Ну і як я це буду закладувати. Так, пауза. Так, ємкость у мене, ну я для себе зроблю в такій ось у мене сковорода є без ручки. От беремо пергамент. Пергамент дуже класна штука. Якщо готуєш в декі, воно здорове і потім його мить. Так, пергамент візьмемо і трошки так помнемо, щоб легше прийняв форму нашої форми. От. Потім розправили і уложили. Так от про деко. Дуже класна річ, по-перше, воно не бризгає, коли смажиться в духовці, і не забризгає духовку. А по-друге, легше мить потім і духовку, ну, любу ємкость, в якій печете чи смажите. Так, на низ покладемо цибульку.
Так, ми сюди викинемо і розподілимо по первому слою, скажімо так. Так, потім заберемо сир. Поки. Потім кладемо нашу картопельку. Воду я вже злив з картопельки. От так. Так. Так, тепер нам потрібна соль і спеції, які вам подобаються. Так, картопельки ще можна трохи додати. Так, ну а цю я залишу. Водички злью, і вона ще постоїть трохи на щось інше. Так, посолимо її і спеції добавимо. Так. Солька. Солька. Так, є. Так, далі. Є в мене така приправка до картоплі. От Хімена Собрава. Ну, така наче мені подобається. Так, беремо. Так його трошки слегенько притрусимо. Така вона запашна, з овочами. Ну, без фанатизму. Хто як любить, в общем, по вкусу. Так. Я думаю, що трошки із мельнички добавимо чорного перцю. Дуже класно, коли свіжий помел. Тобто тут засипаний горошок. І так ми його слегка, скажімо так, додамо запах. Так. Потім колбаску закладаємо. Колбаску так рівномірним, скажімо так, слоєм.
Щоб як будемо брати його, накладувати собі в тарілку, щоб у будь-якому кусочку попався, попалась нам ковбаска. Так, так. От у нас тут плотничком буде. Ковбаски ніколи не буває багато. Так, отак. Так. О. Так, тепер. Тепер. Тепер ми беремо легенько кетчупа додаємо до шашлику. Такими. Вот так, без фанатизма. По вкусу, так скажем, тоже. Так. І майонезик. Майонезик. Ну, шістдесят сім процентів. Ну, такий він жирненький. Тоже по вкусу. Майонезик — це у нас олія, горчиця, яйця. Ну, состав його, так що нам трохи воно якраз стане, змаже нам картопельку. От. Ну, сильно багато теж не треба, бо воно там, ну, калорійно буде. Взагалі це блюдо калорійне. Ну, піца теж не сильно дієтична, якщо її брати. А це, ну, набагато смачніше, ніж піца. От. Так, і зверху посипаємо нашою моцареллою. Так, от її викладаємо. От. Так. От. Візьмемо зараз оці края, що у нас там ще. Підрівняємо трохи. Так.
Отак. І от у нас готово для духовки вже блюдо. Зараз прервусь на паузу, покажу далі. Так, ну а далі зараз ми поставимо духовочку прогріватися. Зараз покажу. Так. Духовочку ми ставимо на таке положення. Отак. Е, щоб включився тен і знизу, і зверху. Там у мене духовка вже така поюзана. От, і ставимо сюди. Ну, у мене сковородка, то ставимо тоді сітку на середню полочку. Так. І на сітку ставимо наше блюдо. Нашу піцу картопляну. Potato піца.